Закликаю мешканців Чобручанського округу е, пройти вакцинацію. Тим паче, що було зроблено все для того, щоб ви нікуди не виїжджали, все це проходило на місцях. Сам уже зробив третю вакцинацію і вважаю, що це необхідно зробити кожному.
Е, Сьогодні до нас приїхала мобільна бригада. Е, Я вважаю, що це дуже зручно, що за десять хвилин я можу зробити собі щеплення. Мені не потрібно їхати десь, витрачати свій час. А чому рішення по щепленню? Бо дуже багато хвороб, і краще зробити щеплення, ніж потім три-чотири тижні витрачати на лікування. Дякую мобільній бригаді.
Зробив сьогодні вакцину від коронавірусу, тому що треба слідкувати за своїм станом здоров'я. Краще попередити себе та рідних і застерігатися від вірусних захворювань. Також дуже приємно, що приїхали до нас в школу. Це зручніше, ніж їхати роздільно.
Зробила прививку від коронавіруса, бо переживаю за своє здоров'я, щоб не хворіти, бути здоровою. Ми за мир, за Україну.
Я дуже довольна, що приїхали доктора в школу. Да? Ми вже робимо третю прививку. Всім пораджую, щоб робили прививки, не так боліємо. Приходьте, делайте, не відказуйтесь. Всім бажаю здоров'я, щоб не боліли, при- е, прививайтеся.